Всім привіт! Зараз іду з Андрієм, будемо в садку трошки прибирати, поки Артем спить. Е, Бо в мене є лише годинка, поки він спить, бо мені треба зварити ще йому, не знаю, чути чи ні. Зварити ще треба йому суп, а в мене фарш ще не розморозився. Так що кажу, підемо разом. Ще клубнику хочу щось зробити з нею. А я буду, мабуть, тут все випалувати зараз. Да. А Ваня прийде?
Ні, щось він отморозився.
Не хоче? А куди він пішов?
А?
Він навіть не сказав, куди він пішов.
Нічого не сказав. Навірно, у нього в планах оті твої палки.
Пилять, <laughs> пилять, строїть, щось він строє.
Пилять, ага.
Так, ну ладно. Кстати, сьогодні дуже жарко щось. Я вже тут поки, поки, кстати, поки е, Андрій вправлявся з малим, я тут уже почала трошки.
А де эта тяпка?
Що, а, я не взяла, зараз піду візьму. Все, да, ще ж треба повигрібати, треба принести. Граблі сюди теж. Вітер дує. Ну що, каже, <laughs> мені принесли помощника. Я тільки собралася йти. Ой, підожди. Ой, тільки собралася йти до нього, і Даша його принесла, да? Ми тут стільки вигребли. Класне, каже, да? Хорошо, і Ваня нам допомагав. Фу, дивіться, все, чистота. Ну, я ось по, по згрібала кучу, думаю, зараз позгрібаю і піду до Артема. Угу. Не тут-то було.
Ага, контрольор у нас прийшов сам провірять, да?
Со! Малинку тобі, дивись, порозчищали. Для сьо? А папа, дивися, ще з Ваней садять тобі клубничку.
Не садимо, а розсаджуємо.
Да.
Купили п'ятдесят кущів, а воно вже їх тут триста виросло.
Ну да, ну сьогодні зробимо цю, а завтра, може, ту сторону, як він засне.
Да, завтра ще приберемо ту сторону.
Да, щоб тут було чистенько, щоб колючок не було. Якраз йому он топ-топ-топ-топ-топ, де топтаться. Хорошо.
Тепер в Артема буде чотири рядочка клубнички, да?
Іди сюди, Тьомік.
Кися. Ой, яка кися є, да?
З Ваня як трактора. Дивіться, яка плантація, ми все. Бистренько. Хто там, киця є? Да? Саймон теж нам помагав. Тьом. Да, дивися, як помагав. Ну зачем ти його пугаєш, а? Ти будеш помагати? Ні, ти що? Ні, кицю нельзя кидати це.
Я в шокі, скільки голубіки буде, Артем. Оце ти будеш скільки голубіки їсти. Андрій каже, Ваню спрашує, ти будеш клубнику їсти в цьому году? А що Ваня сказав?
І що нам відповідає Ваня?
Що?
Нічого.
Нічого, <laughs> нормальний. Каже, не буде їсти. Странна дитина, я не знаю. Як можна таку вкуснятину не їсти?
Отак. От то ще.
Угу. Хто б що подав?
Ну, я там шість штук посадив.
Ваня, ще ж треба ту траву попереносити. Заморився? Да? Та я бачу, тільки що гребем з ним.
Дай мені відро.
А він пішов, попригав на батуті. Кажу, коли заморюєшся, то не пригаєш.
Вань, ти якраз ногами прямо по клубнику ходиш.
Тьома, іди сюди. Ну да, ще це ж їй ще треба пополоть.
А?
Кажу, я вже знаю,
Тьом, іди сюди. Вже пішов. А куди ти пішов? Папа тут. А там все закрито. Кажу, що давай далі буду тяпать. Да, Тьом? Що він під батутом треба поприбирати. Залазь. Да? Ні. Ти балакаєш уже. Стій, лягай, лягай, боті сніму. Є, все. А що ти в тирсі якось, чи що воно таке, де ти був? Ага. Тьом, клас. Ну, ще трава за батутом осталась. Ну, це вже завтра. Ми і так, півтори години. Це тут дивіться, як красиво. М-м-м, ну, то кучу ще треба, зараз поприбираємо. Тр-тр-тр-тр. Це каже, бабушка Даша привела його. Бабушка, наверное, оділа курточку йому. Тут, наверное, двадцять п'ять градусів на вулиці, може двадцять чотири. Бо тут дуже жарко. Що так? Все, злазим? Папа, ти кажеш? Помощник прийшов, помагав розкидати тільки що картошку.
Ваня аж это, аж злякався.
О, побіг його приніс.
Вел.
Що ти робиш?
Бавиться тока.
Стоп! О!
Обережно!
Ну, а що, я так і казала, що так, так і буде.
Так.
Все буде тут топтати.
Та через кущ!
Ти що, Тьома? Та він спеціально на нього наступає. Диви.
Це...
Ти що?
Він не бачить, не понімає.
Артем! Не можна так. Топ-топ-топ-топ-топ-топ. Бери тяпку і випалуй ще.
Ну щас же сломає малину.
Ні, він до водички пішов. Да? Пить хотів? Давай поп'ємо. Заморився працювати. Да? А що там машина їде? На. Ото гуде. На, Тьом. Все? Чи ще? Тьома нічого ще не робив, а руки вже грязні. Води хтось хоче?
Я хочу.
Обходь, обходь, молодець. Дивись під ножки.
Не наступай мені. Дивись, не наступай.
Обходи, на. А мені можна?
І ти не наступай. Обережно.
Прийшли з Артемом, він поїв, я його погодувала. Прийшли сюди, а тут такий вітер. Кошмар піднявся просто. Не знаю, чути мене, вроді должно бути чути. Все ще прибирають. Вже класно. Що таке? А дядя? Артем був такий голодний, що я йому скільки насипала, стільки він і поїв, да? На, Тьом. Він їв кашу, отбивні, огірок. Що? Ме-ме-ме-ме. Буде ме-ме-мекає. Тільки що взяв, він порозкидав картошку, а він без памперса. Я взяла ось йому запасні штаники. Ми сьогодні сошли з ума. Ми сьогодні не вилазимо з огорода, ми вирішили, думали, спочатку одну сторону зробимо. І Каня каже, давай і другу. Ну і почав робити, думаю, ну що я буду стояти чи що, взяла теж тяпку. Давай з ним вместе. Ще вирубувала ще колючки, потім зрібала. Тьомік бігав, в калюжу заліз, Паша його там нянчив, з Пашею пригав. Потім у, у Артема Ч П <laughs> пішла, його помила. І йдемо назад. Зараз подивимося, можливо, вони вже закінчили. Та, Тьом? О, Ваня. Ваня, ти вже? Не цю, цю сторону зробив. Класно. Давай, біжи. А де Паша? Пішли. Пішли, подивимося, де Паша. Фух. Що?
Що, ні, не хочеш сидіти вдома?
Ні. Ти що, яке дома?
Ти помощничок. Да, оце зараз будемо королями рвати. М-м-м.
Все, я сьогодні щось заморилася прям страшне.
Що? Ну біжи.
Біжи.
Не хоче, бо я його помила, все.
Ще зараз трошки Ванюшка там это, я повиносю, і вообще красота.
Ще? Не...
Угу.
Ну да. А оцю сторону будемо?
Ну це вже не сьогодні, вже темно.
То я тут взагалі предлагаю його не, не трогати.
Я йому зараз теж кажу, зараз поки не надо. Обережно.
Воду він хоче.
Тут,
Ось я кажу за цю сторону.
тут ось я буду рвати калями. Тут багато тієї трави, яку вони люблять.
Що? Давай, водички тобі дать, да? Ой, дельзі. Давай. Так, ну да, Ваня як, як крот. <laughs> Та що ж таке, Тьом? Що такий сушняк? Угу. Все, тепер як гарно тут. Клубничка доділається. <laughs> Диви. Е, отдай.
Ти, помічник, обережно з этой.
Давай. <clears throat> Давай. І ти будеш як Ваня, да? Він все повторяє. Держу, якщо що. Ви переживаєте. Все, бросай. Давай я. Ага. Мама, отак. І він каже Аня, Аня. І я поняла, що таке Аня, Аня. Да? Ну,
А що ти там поняла?
ну він каже, коли дай-дай у нього Аня, Аня. Я просто сьогодні сушила голову, і він Аня, Аня та Аня, Аня. Я спочатку думаю, що таке Аня, Аня? Держи. Що, ти будеш? Давай лучше возьмем. Не падать. Граблі возьмем. Не ламай. Тихо. Все, хай лежить. Бери. Ну і що це? Гля. Артем, я тобі тільки що наділа чисті вещи. Що? Ще Артем тільки що заліз, Андрій пополивав. Що ти, виноград поливав? І він заліз, витовкся там, он, всі кросовки чорні, грязні. Бери оце лучше. Ні? Не хочеш? О, дивіться, які красиві у нього кросовки. Ну нічого, каже, я ж працюю, да? <laughs> Он, диви, Паша тобі приніс. Бери, бери. Куди? На батут чи куди? Та тут все повигрібаємо, буде взагалі красота. А що ти робиш? Ні, нельзя, в тебе кросовки грязні. Паша, лізеш з ним чи ні? Давай знімемо кроси. Лягай, я зніму кроси. Зал, давай ще на одну. На одну. Все, залізь, залізь. Боже, страшно бігає вже. Да? Бігаєш? <laughs> Бабу! <laughs> Ну, Паш, тільки не возле Артема, бо зараз його откине. Хоч у тебе не дуже здоровий вес. <laughs> Куди, куди, куди?
Стоять.
<gasps> Ти що? Ви кажете, що я постійно укаю, акаю. Конечно, як тут не укать і не акать? Артем, ти на батарейках. Да, Тьома? На. Як Ваня. Ваня теж такий був. Та й Паша такий самий. На батарейках діти взагалі не сидять. <laughs>
Ну, Ваня каже, я трошки устав, піду попригаю на батут.
Та ну понятно, він,
Як так можна? Якщо устав, треба лягти і не шевелитися.
він все время так каже.
Ну-ка, Марин, дай что.
Давай, порахуй.
А ну, Ваня, выключай.
О.
Первый пошел. Та лізь, ладно вже, а що, ти ж работал. Сейчас на батуте повитрушуєш ноги.
У меня они мокрые.
Мокрые, ну ничего страшного тоже. Тихо, тихо, ты шо?
Ваня, посмотри, какие следы от тебя и от меня.
Ну ничего, дождь помые сегодня, возможно. Тучи в нас он які.
Вот, от Ваня и от меня.
Угу. Боже.
Я так не можу при цьому.
Ну, конечно, тебе ж вес здоровий.
Я даже если з краю прыгну, його задіне.
Ля, ти бачиш, повторя за вами. Диви. Ну, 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 ну. Давай я його заберу, а ти попригаєш. Ти ж устав дуже, да? Надо тобі. <gasps> Тихо, тихо, тихо.
А, ось тут є.
Да, я сказав.
Боже, подиви, як вони скачуть.
О, я ще ж трошки там хочу пропробувати.
Де?
Тихо.
Молодець.
Ваня, ноги. Паша.
Фух, успел.
Господи. Артем, іди сюди, хай Ваня попригає. Іди до мене. Боже, Паша. Ага, каже. Ваня, впади.
От весело, да? Ти скачеш, да? Молодець. От такий молодець.
Іди сюди, Тьомка. Тьом.
А ну тобі.
Ну, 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 ви що, нельзя так при ньому чи возле нього?
То я ж не пригаю. Я передвигаю.
Хватай його до мене, я його візьму, а ти попригаєш. Або з ним бери пригай. Ти ж не заморився. <laughs> Буде Ваня скакати зараз. Вань, быстрей! <laughs> Ти що, акуратно?
Тут шатається.
А ні, ні, він... Ні, каже, він, він теж хоче. Паша, Паша, підожди, хай Ва- диви, вже поліз. Ні-ні-ні, і все.
Я розрив батут, він тепер шатається.
Да?
Та він же ж поломаний.
Ну да, надо зробити. Да, тут там опять тріснув. Чи він то есть і був тріснутий?
І тут же, і тут же ж зверху, а там же знизу.
Угу. Так там взагалі не сиди. Ти своїм весом. Вони хай там пригають, а ти з цієї сторони сиди. М, тепер його не витягнеш отсюда, тільки коли ви будете вилазити. Іди сюди, Артем, не мішай їм. Тьома, махай пока. Пока-пока-пока. Всім дякуємо за перегляд і всім пока-пока. Пока. Махай пока. Пока-пока-пока.